Відео для тих, кому цікаво, що всередині новеньких матрасиків. Ми беремо новенький матрасик, отак ось розрізаємо його. Пришвидшу, мабуть, запис. Це, щоб було зрозуміло, з чого він складається. Тому що при купівлі вам кажуть одне, а зараз ми наразі зможемо побачити, що насправді всерединці матрацику. Як бачимо, перший слой йде у нас стьогана тканинка. Ось так ось. Тут у нас поролончик такий. Так, ідемо далі. Що у нас іде за поролоном? Давайте подивимось. За поролончиком в нас іде войлок. Бачите, такий не дуже товстий поролончик у нас стоїть, двійка. Ось так, щоб було наглядно видно. Зрізаємо. Потім за цим войлочком в нас іде. Що у нас іде? Ого! За цим войлочком в нас іде. У нас іде. Ага, це в нас іде каркасний поролончик, він у нас четвірка. Бачите, четвірочка. Давайте дивитися далі. За четвірочкою в нас розташовано. В нас розташований пружинний блок нового типу. Як бачите, кожна пружинка йде окремо. Давайте її розріжемо, подивимось, що у нас тут вона в себе представляє. Ось так. Достаємо пружиночку. Ось такі пружинки усередині новеньких матрасиків. Що ми маємо? Ми маємо перший слой, це стьогана тканина на синтепончику протиалергенна, до речі. Друге, двійка, бажано було б четвірка, щоб було зручніше. Потім тонесенький войлок, дуже тонесенький, повинен бути трішки товстіше. І відокремлений пружинний блок, де кожна пружинка має свою здатність відштовхувати, навантаження перенаправляти. Знизу наповнення в нас точно таке ж саме, як і зверху. Тому це не є зима та літо. Ну, усім гарного дня!